Ну що ж, давайте розберемо одну дуже поширену, а часом і болючу загадку. Чому буває так, що розумні, кмітливі діти ніяк не можуть впоратися із, здавалося б, найпростішими речами? Наприклад, з організацією чи звичайною концентрацією уваги?
Ось таке питання крутиться в голові у мами восьмирічної Кейті. І воно, знаєте, ідеально передає те розчарування, яке відчувають дуже багато батьків. Здається, що це не послух, але насправді причина значно глибша.
Давайте познайомимося з нашою героїнею, Кейті. Її історія, мабуть, багатьом знайома. Мама каже: прибери в кімнаті, а потім підеш гуляти з подругою. Завдання, ну, простіше не буває, правда ж?
Але щойно Кейті опиняється у своїй кімнаті, її увага починає просто розлітатися. Спочатку вона бачить ляльку, потім на очі потрапляє цікава книжка, кожен предмет стає ніби порталом в інший світ, який миттєво відволікає від головної мети.
І що ми маємо в результаті? Минуло півгодини, прибирання ані на крок не просунулося, а сама Кейті почувається абсолютно пригніченою і розбитою, і це, до речі, класичний приклад того, як брак концентрації призводить до відчуття повного перевантаження.
Так в чому ж справжня причина? Це не лінь і не погана поведінка. Проблема ховається в тому, що фахівці називають організаційними навичками.
І ось тут, увага, найважливіший момент. Ці навички ніяк не пов'язані з рівнем інтелекту. Тобто дитина, як наша Кейті, може бути неймовірно кмітливою, вбирати інформацію як губка, але коли доходить до її застосування, тобто до планування і виконання, отут і починаються проблеми.
От давайте візьмемо щось, ну, абсолютно елементарне – налити склянку молока. Ну що тут складного? Але якщо розкласти на кроки, то виходить ціла послідовність дій, і кожна з них, виявляється, вимагає певної концентрації.
І ось тут ми бачимо, як ця проста дія може піти двома абсолютно різними шляхами. З одного боку, дитина з розвиненими навичками, яка чітко виконує завдання, а з іншого – дитина, яка відволікається, приймає імпульсивні рішення і в кінцевому результаті мети не досягає.
Гаразд, то що ж це за такі організаційні навички? Давайте розберемо їх на складові. А їх, уявіть собі, аж 11.
Так, список може здатися трохи довгим. Але насправді кожна з цих навичок – це як цеглинка у великій стіні самостійності. Тут є все – і вміння вчасно сказати собі «стоп», і планування часу, і навіть аналіз власних дій. Щоб не заплутатись, давайте детальніше розберемо три найголовніші, фундаментальні.
І перша базова навичка – це затримка реакції. Знаєте, це як внутрішні гальма. Здатність не кидатися на перший же імпульс, а зробити паузу і подумати. Без цього, ну, ніякого самоконтролю не буде.
Далі йде робоча пам'ять. Це, можна сказати, оперативна пам'ять нашого мозку. Не просто запам'ятати, а здатність тримати інформацію в голові і одночасно нею користуватися. От коли звучить інструкція з двох частин, наприклад, «візьми зошит і поклади в рюкзак», саме робоча пам'ять дозволяє виконати обидві дії.
І третій кит – це управління емоціями. Бо ж розчарування, тривога та навіть звичайна нудьга – це такі хиті диверсанти, які можуть легко збити з наміченого шляху. А вміння впоратися з ними дозволяє продовжувати рухатися до мети, незважаючи ні на що. Добре, але чому в багатьох дітей ці навички, скажімо так, провисають? Відповідь, як не дивно, лежить у біології. Давайте зазирнемо, як то кажуть, під капот, тобто в мозок.
Уявіть собі мозок дитини як величезний будівельний майданчик. Спочатку там з'являється просто неймовірна кількість нейронів і зв'язків. Потім, як вправний садівник, мозок починає обрізати все зайве, щоб найважливіші шляхи стали міцнішими і швидшими. І найцікавіший етап цього будівництва припадає якраз на період перед підлітковим віком.
І цей фінальний ривок росту відбувається саме у лобових частках. Це, по суті, наш внутрішній генеральний директор, той самий, що відповідає за всі 11 організаційних навичок. І ось вам і розгадка. Цей директор – остання частина мозку, яка досягає повної зрілості. І скільки, ви думаєте, це займає? Ну, приготуйтеся, інколи аж до 20 років. Лише уявіть собі, генеральний директор мозку повністю вступає на посаду тільки на початку дорослого життя.
Добре, якщо мозок дитини – це такий довгобуд, то яка ж тоді роль дорослих у цьому процесі? Просто сидіти й чекати?
І от ми підходимо до однієї дуже потужної ідеї, такої метафори, яка просто змінює все. Дорослі можуть ніби позичити дитині свої власні, вже зрілі лобові частки. І тут мова не про тотальний контроль, а саме про підтримку.
Але як це виглядає на практиці? Позичити лобові частки, що це означає? Ну, по-перше, це організувати світ навколо дитини. Чіткі правила, розклад, порядок. А по-друге, це буквально стати її зовнішнім голосом, який нагадує, підказує, ставить навідні запитання і допомагає пройти всі етапи завдання.
Тож, який головний висновок? Мабуть, найважливіший. Коли кмітлива дитина здається розсіяною, це не про її характер, це не лінь і не впертість. Це просто означає, що її внутрішній генеральний директор ще проходить стажування. Це біологія, а не вада характеру.
І, знаєте, одне лише це розуміння здатне змінити все. Замість роздратування і безсилля з'являється співчуття і бажання допомогти. І це, власне, підводить нас до головного питання – що конкретно можна зробити, щоб стати для дитини тими самими зовнішніми лобовими частками і допомогти їй з часом розбудувати свої власні.